Друзі, усім привіт! Сьогодні будуть гарні новини. Нарешті працівника поліції все ж таки звільнено. Сьогодні будемо розбирати рішення апеляційної інстанції, тому що працівник поліції вирішив, що буде йти до кінця та поновлюватися на посаді в лавах Національної поліції України. А не тут то було. І ще друга гарна новина. Є рух по кримінальному провадженню відносно цього ж працівника поліції. А вся мова йде про кого, друзі? Все вірно, про Романішвілі. Ось про цього працівника поліції. А ще, друзі, важливий момент виникає в тому, що працівника поліції треба що? Мобілізувати, тому що він же не працівник поліції. Ось про це також будемо говорити.
Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
А яка у вас інвалідність?
Сили у вас перва Б.
На голову, да?
Я інвалід, ви що робите? Та підніми мене, дай встану, що ти робиш? Ай!
І, до речі, друзі, це той працівник поліції, який ще погрожував колишньому військовослужбовцю Дмитру позивний Ямаха щодо спалених автівок, щодо допомоги армії РФ. Боже, що він взагалі наробив? І куди далі його шлях? А він дуже простий. Зараз ви все це дізнаєтесь на цьому каналі. Тому залишаємось обов'язково на цьому каналі. Ми працюємо. Ось вам результати. Ви завжди це просите. Нарешті вони є. Потроху, потроху, однак вони є. Тобто шлях вірний. Тому з вас підписка, коментар обов'язково пишемо, відео розповсюджуємо. А ми починаємо. По-перше, на що хотілося б звернути увагу. Ви знаєте, що відносно цього працівника поліції Романішвілі порушено кримінальне провадження за статтею 365 Кримінального кодексу України, тому що він перевищив свої службові повноваження, наніс колишньому військовослужбовцю Дмитру Ямаха. До речі, друже Дмитро, я тобі передаю вітання, ми працюємо, результати потрошку є. Дуже складно, однак ми рухаємось. Який результат ми маємо по кримінальному провадженню? Ви знаєте, що справа зупинилася. Ми знімали відеоматеріал. Дмитро виходив в ефір, Дмитро записував відеозвернення. Дмитро взагалі такий крутий і позитивний чувак, який став боронити нашу державу, отримав надважке поранення, отримав 4 нагороди від президента України, від всіх. І ось в рамках даного кримінального провадження він є потерпілим, <laughs> і справа не рухалась. Ми записали багато відео, написали велику кількість скарг і нарешті лід рушив. Що ми маємо? Ми отримали відповідь. Зараз ви також її побачите на екрані від Дніпропетровської обласної прокуратури. Про що йде мова? Мова йде про те, що встановлено, що досудове розслідування дійсно триває і досі. ДБР. Це взагалі для мене окрема тема ДБР, друзі, тому що вони останнім часом, я не знаю, що вони роблять. Я не знаю, якими вони справами займаються, але ось цим розслідуванням вже більше року вони не можуть пред'явити підозру цьому працівнику поліції, колишньому працівнику поліції Романішвілі. Що зазначають про те, що було надано велику кількість вказівок слідчому ДБР для того, щоб він все ж таки належним чином здійснював розслідування даного кримінального провадження. У той же час вивченням матеріалів кримінального провадження встановлено, що досудове розслідування у ньому належним чином не здійснюється. Виконання вказівок не забезпечується в повному обсязі. Це після того, як ми написали і в Офіс президенту, і захисту прав ветеранів, і в Генеральну прокуратуру безліч скарг, і керівнику ДБР. Всім, кому можливо. Тому що це повне свавілля, коли така справа максимально резонансна не розслідується. І немає взагалі насправді великого значення, хто є потерпілим. Тобто це або звичайний громадянин, або ветеран війни. Ми всі рівні. Так само і працівники поліції рівні перед законом. Вчинив злочин, неси відповідальність. Наша позиція лише така. І, до речі, друзі, клуб юридичного захисту водія АД працює саме в цьому напрямку. Переходьте за посиланням під цим відео або ось за цим номером телефону, доєднуйтесь до нашої спільноти, щоб змінювати щось в цій державі нашими діями. І також, щоб мати надійну юридичну підтримку. Тому що якщо вас зупинили, телефон гарячої лінії одразу телефонуйте нашим юристам, працюємо без вихідних, без святкових, залітайте до нашої спільноти, щоб мати надійну юридичну підтримку. Стосовно відповіді, зазначено, що з урахуванням тих обставин, що належним чином не здійснюється кримінальне розслідування, процесуальним керівником нарешті було прийнято рішення стосовно того, щоб відсторонити слідчого по даній справі. Тобто буде новий слідчий. Я маю велику надію, що він належним чином буде розслідувати цей нескладний злочин. Так що рухаємось далі, друзі, працюємо над цим. Друга гарна новина. Ви знаєте, що Романішвілі, після того, як його звільнили, він пішов в окружний адмінсуд і подав позов щодо поновлення. Однак в першій інстанції він програв, йому відмовили, і він подав що? Апеляцію. І ось більш детально по апеляційній інстанції, тому що в апеляції йому також було відмовлено. І що важливо, це те, що, по-перше, склад колегії суддів, головуючий судді Сафронової, Чепурнова, Коршуна, вітання суддям, які приймають рішення по закону. Дякую велике за те, що об'єктивно розглянули справу. І що цікаво, послухайте, друзі, ви знаєте, у Романішвілі було безліч різних доган, порушень. Це саме про те, що я завжди вам кажу, друзі, залишаємо завжди скарги, залишаємо, це дуже важливо. До речі, щоб мати скарги під рукою, ось, друзі, заходимо в наш Адашоп, придбайте корисну літературу. У нас дуже багато різноманітної літератури для того, щоб одразу трапилась подія, діє працівник поліції незаконно, берете скаргу, залишаєте. Все це йде завжди в його особову справу. І так спрацювало в цьому випадку. У Романішвілі вже були порушення певні, що він там належним чином не виїжджав на виїзд, залишав зброю в автівці. І ось цей випадок з Дмитром позивним Ямаха став такий визначальний, тому що згідно перевірки було прийнято рішення в рамках дисциплінарного провадження щодо Притягнення Романішвілі до дисциплінарної відповідальності у вигляді звільнення зі служби поліції. Що цікаво, визначив суд. Зараз вам буду, друзі, зачитувати. По-перше, дійсно суд встановив, що у Романішвілі діючих дисциплінарних стягнень дійсно багато. Самооголошені догани, суворі догани, все це було взято до уваги. Далі, своїми діями суд чітко прописав, що ось цей представник поліції, колишній вже, який вчиняв, в тому числі в умовах воєнного стану, дії були несумісні з вимогами, що пред'являються до професійних та моральних якостей працівника поліції. Як наслідок, такі дії, ми це знаємо, вони що роблять? Підривають довіру, в тому числі до поліцейського, до поліції. Це саме про те, що ми кажемо завжди. Як до носія влади та до поліції в цілому, враховуючи наявне дисциплінарне стягнення у вигляді попередження про неповну службову відповідність, у нього це було попередньо перед тим, як ми його притягнули до відповідальності, було прийнято рішення його звільнити. Звільнити його нафіг, тому що він не повинен працювати, ось така людинка в поліції України. Далі рухаємось. Суд повно і об'єктивно з'ясував усі обставини вчинення Романішвілі дисциплінарного проступку, встановивши його причини і умови, а також вину, ступень тяжкості такого дисциплінарного проступку на підставі оцінки на предмет доведеності в діяннях позивача, тобто Романішвілі, складу дисциплінарного проступку, з приводу якого було призначено службове розслідування, його вини, правильності, кваліфікації. Бачите, скільки факторів вони є дуже важливими, коли його притягають до відповідальності або інших працівників поліції, які діють незаконно. Також його дії з урахуванням всіх обставин, які обтяжують або пом'якшують. В його випадку не були пом'якшуючих обставин, ви це розумієте, да? Причин та умов, що призвели до вчинення дисциплінарного проступку, прийнято рішення, що доказами, які підтверджують всі ці обставини, Романішвілі дійсно звільнений законно. Законно. І це круто. Окрім цього, суд звернув увагу, що доказів на спростування встановлених порушень не надано, а усі твердження є лише власними розуміннями. Тобто цей працівник поліції ще цеплявся за те, щоб повернутися в лави поліції України. Ну що це взагалі таке? Ну хоча б якусь совість мати. А головне це те, що тепер він не поліцейський. І стає питання чого? Мобілізації. Тому що в нього нема підстав для відстрочки, підстав для бронювання, і тому є підстави для того, щоб відповідний ТЦК здійснив певні дії і мобілізував цього героя до лав Збройних сил України. Все ж таки просто. Тому що закон, він один для всіх, і він повинен працювати як для працівника поліції, так і для звичайного громадянина України. Без жодних статусів, без жодних привілеїв, без жодних регалій. Все повинно бути чітко та по закону, тоді буде все це працювати. А не так, коли ми добиваємося вже майже рік всіх цих обставин. Оце кримінального провадження працюємо скільки над цим, оцих дисциплінарних стягнень, оцих ось звільнень. Потім ми намагаємось відстояти право кожного громадянина, щоб цей ще працівник поліції не поновився в поліції України.
Бо такі поліцейські не повинні працювати. Тим паче, давайте ми згадаємо закон України про національну поліцію. Все ж досить таки просто. Рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. Все, це все, що потрібно знати. А не те, що він робить. Порушує, принижує, зловживає, перевищує, а потім ще має совість телефонувати Дмитру і казати про те, що дякую за спалені автомобілі Збройних сил України. Про що він взагалі думав, коли він такі речі робив? До речі, хто не дивився, це відео є на моєму каналі, переходьте, подивіться, це дуже важливо. І ось вони результати, щоб потім не казали, клуба де працює, ось вам результати. Хто в нашій спільноті, ви отримаєте додатково, окрім захисту юридичного, ще нашу медійну підтримку. Тому що зараз без розголосу, без медійної підтримки нікуди. Усім вам велика подяка за вашу підтримку, друзі, це дуже важливо. За те, що ви пишете коментарі, за те, що ви Дмитра підтримуєте, бо йому складно зараз на сьогоднішній день, тому що людина пішла захищати державу, отримала надскладніше поранення по захисту вітчизни, і потім його право порушує ось такій формі. І не несе жодної відповідальності. Це він поніс дисциплінарну відповідальність, також його звільнили. Зараз буде ще моральне відшкодування. У нас триває слухання по даній справі. І кримінальна підозра в суд направили швидко, рішення отримав, відповідаєш. Зробив, відповідаєш. Порушив закон, відповідаєш. Все повинно працювати саме таким чином. Тому що, знову ж таки, ми повертаємось. Стаття 11. Взаємодія з населенням на засадах партнерства. Все таки просто. Чому? Дехто несе відповідальність, а дехто намагається ось уникнути шляхом або перейти в інший підрозділ, або в корт піти, або ще кудись, перевестися. І що? Уникати відповідальності. Це сама історія з працівником поліції Сусловим в Кам'янському. До речі, в кінці місяця, друзі, в кінці лютого місяця я їду, продовжуємо слухання, буду вас інформувати, тримати. Переходьте на мій телеграм-канал, там всі деталі, зможете долучитися. Буде все, як я і обіцяв. Чітко, по закону, зафільмовано. І маю надію, що кожен з таких працівників поліції буде нести нарешті відповідальність. Тому що скільки це буде ще продовжуватись. Ось так, друзі. Дякую за підтримку. З вами був адвокат Антон Болтик. Ми рухаємось далі. Все буде на моєму YouTube-каналі, тому слідкуємо за новинами, розповсюджуємо. Ось вам результати. Ми працюємо, постійно результати є. Тому завжди залишайте на них скарги, завжди пишіть ці скарги. Чим більше буде цих скарг за дійсні порушення працівника поліції, тим краще. Тому що в один дуже важливий та потрібний момент вони зроблять свою функцію та зіграють важливу роль. Як ось з цією ситуацією по Романішвілі. Тобі, Романішвілі, я хотів би сказати наступне. Ми з тобою спілкувалися, ти знаєш мою позицію, ти будеш нести відповідальність 100%. Я впевнений в цьому, і ми зробимо все, щоб все було по закону.
Бережіть, друзі, себе і усім вам мирного неба.